Коли трапився обстріл, ви тут були чи ні?
Е, Обстріл десь був, мабуть, об одинадцятій. Я тільки повернулася з магазину, занесла, поставила сумки, зайшла в кімнату, дзенькнув телефон. Я дивлюся, там щось, смс-ка якась прийшла по, по тривозі. Я тільки хотіла прочитати, і все, воно полетіло з рами. Полетіли, от я стояла отут, отак отут стояла, і це все полетіло, от дивіться, он, полетіло сюди до мене, ну, слава Богу, мене не поранило. Так ударилося, не знаю, як так, але скло полетіло, нічого не поранило. У нас ще бабушка вісімдесят п'ять років в другій кімнаті була. Я вискочила сюди, вона вискакувала. Я кажу, давайте бистренько вискакувати в під'їзд. Ми під'їзд вискочили, де столик стоїть, вискочили, стояли, там сусіди вискочили теж. І був другий приліт ще раз. Чуємо теж, опять щось летить, десь сипеться все. І диму нічого не видно було. Ми боялися, думаємо, як нам вибратися з дванадцятого поверху, ліфти не працюють і, і нічого не видно. От, потім десь хвилин через п'ятнадцять прибіг тато дівчинки, яка вийшла, сусідка з квартири, в неї з ножкою там проблема. І кажу, Андрій, можна там вийти? Він каже, да, виходьте. І то ми почали з бабушкою виходити, бо задимлення дуже, дуже велике було, дихати було трудно. І так ми вибрались, на, на низ вийшли.
Угу.
От.
Чи була пожежа в інших якихось квартирах чи ні?
Е, ну, пожежі я не бачила, там я горіла за вікном, ну, я ж кажу, задимлення таке було, що тут чорне все в квартирі було, нічого не видно було.
Поранені люди бачили, можливо, хтось надавала комусь допомогу постраждалим?
Е, да, ну, з, на, з дому там дівчинка, коліна в неї перебинтована з нижчих поверхів, а так не знаю, ну, людей так було, всі в паніці, не можу.
Ви й досі в стресовому стані?
Стресово мені скоро давала ліки, бабушці давала ліки. І мені зараз якби тоді не так, а зараз мені якось тяжче, тяжче я це приймаю.
Як можна таке оцінити серед білого дня по житлових будинках люди, літні, всі діти гуляють?
От, да. Брала інтерв'ю американська преса, кажуть, як ви відноситесь до цього, і що ви скажете, як ви звернетесь. Я кажу, звертаюся до людей, хай вони побачать, що робиться серед білого дня, кожну хвилину, кожну секунду. Ми ходимо під обстрілами, ми, діти наші, всі ми своїм життям ризикуємо. Я взагалі переселенка з Куп'янська.
Ого. Вас там ви втратили житло там? Чи виїхали тому що обстріли?
Не знаю, я не знаю зараз там, там зв'язку немає. Був там приліт у двадцять третьому році, двадцять першого мая. Е, чоловік був там у будинку з мамою, вони ще там знаходилися, тут була, е, там прилетіло, ну, теж пошкоджено там було. От, і після того ми як виїхали, вони туди більше не їздили.
Тут ви орендуєте житло, чи це ваше?
Е, ні, це житло моє.
Угу. Тобто ви там під обстрілами сиділи, тут під обстрілами сидите, ніде немає спасу від тих окупантів.
Да, якось так.
Розкажіть, будь ласка, чи відомо вже, чим саме росіяни вгатили, і чи це правда модернізований набій?
Да, ми отримали підтвердження від е, прокуратури Харківської області, що це був застосований новий вид е, кабу, це У М П Б Д п'ять, це повний аналог У М П Б Д тридцять з модулем двісті п'ятдесят. Тобто заряд е, цього кабу – це двісті п'ятдесят кілограмів, який до цього застосовував ворог. Але зараз всі ці причини знесуть безпосередньо військові, але прокуратура те, що вже публічно озвучила, да, що це був дійсно У М П Б Д п'ятдесят. По постраждалим зараз маємо тридцять п'ять осіб, е, з них частина є з середнім станом, оскільки отримали осколкові поранення. Е, Зараз на місці ліквідації працюють комунальні служби Харківської міської ради, е, Д С Н С, за що ми дуже вдячні, е, допомагає також усувати аварійність. І, в принципі, сьогодні до кінця доби повинні будемо усунути всю аварійність і е, починати вже закривати контура будинків.
Чи відомі вам цифри по збитках по вікнах, по...
Е, По вікнам ще підраховується, але точно можемо сказати, що тут у нас десять поверхівок постраждали, ще три приватні будинки якраз через догору- дорогу за моєю спиною. І знищено більше, ніж десять автомобілів повністю, які частина їх згоріла, частина повністю була уламками е, пошкоджена. Ну і а взагалі в нас більше тридцяти автомобілів, е, які отримали різного ступеню ушкодження внаслідок вибухової хвилі від кабу.
І ще уточнення по е, кабу, він модернізований, я правильно?
Е, Ми додаткову інформацію надати не можемо. Ми спираємося тільки на те, що озвучила прокуратура, що це модифікований Д тридцять, а Д, Д, Д п'ять. Е, Особливість, яку нам пояснили, е, більш модифікований з точки зору дальності польоту.